Вітаємо, друзі! Окупанти намагаються вгризатися в українську землю, будують бліндажі та маскують техніку, але від дронів українських воїнів не сховатися. Оператори БПЛА знищують окупантів разом з їхньою технікою. Так, бійці з Центру спеціальних операцій «Альфа» СБУ за допомогою дрона «Камікадзе» знищили чергову російську важку вогнеметну систему «Сонцепьок». Відповідне відео опублікували в телеграм-каналі виробників вітчизняних FPV-дронів «Ескадрон» у п'ятницю, 24 листопада. ТОС-1А російські окупанти поставили поблизу зруйнованих будівель. Останні не стали перепоною для дрона «Камікадзе», який під керівництвом оператора БПЛА успішно підлетів до наміченої цілі та підірвав військову техніку противника. Чергова важка вогнеметна система не змогла сховатися від нашого дрона «Камікадзе Пегас». І так буде завжди, поки останній окупант не згине з нашої землі, підписали розробники опубліковані відеокадри. Тим часом бійці 58-ї окремої мотопіхотної бригади ЗСУ вперше захопили практично справну бойову машину піхоти БМП-1 АМ «Басурманін», яку російські окупанти залишили після чергового невдалого м'ясного штурму. Про це повідомив прес-центр Сил оборони Таврійського напрямку, оприлюднивши відповідне відео. Ця бронетехніка почала надходити до армії РФ лише у лютому минулого року. Дотепер наші бійці вже встигли знищити кілька подібних БМП, а ця стала першим трофеєм бригади такого типу. Після регламентних робіт вона воюватиме за нас. Відзначимо, Басурманін є модернізацією БМП-1. Стандартна ще радянська башта замінена на дистанційно керований бойовий модуль від БТР-82А з 30-мм автоматичною гарматою 2А72 і протитанковим кулеметом. Озброєння стабілізовано в двох площинах. Також Басурманін обладнаний протитанковим ракетним комплексом «Метис» та системою маскувальних аерозольних завіс «Туча». У нього нові торсіонні вали, гусениці та радіостанція Р-168-25У2. А отже, ЗСУ отримали дуже цінний трофей. І ще одна дуже гарна новина. У тимчасово окупованому Джанкої в Криму було уражено військову частину Збройних сил Російської Федерації. Про це повідомили в телеграм-каналі «Кримські партизани». Зазначається, що було знищено засіб протиповітряної оборони, радіолокаційну станцію ворога та особовий склад. У підпіллі з посиланням на росіян повідомили, що відбулося 4 вибухи на території військової частини, в результаті чого постраждало троє окупантів. Журналіст Денис Казанський заявив, що вночі 24 листопада безпілотники атакували військову частину окупантів у Криму. Вночі у російської окупаційної армії у Джанкої трапилися якісь проблеми. Злі язики кажуть, що була атака безпілотників. Але Міністерство вбивств РФ заявило, що усі безпілотники збили. Значить, це точно не через них. Не може ж Міністерство вбивств РФ брехати, написав Казанський. І на завершення цікавий відеофакт. На цих кадрах Кострома. На новому вже присніженому цвинтарі поховано сотні російських десантників. Місце завбачливо вибране з великим запасом. За словами екскурсовода, військовослужбовці ЗСРФ 331-го парашутно-десантного Костромського полку 98-ї дивізії, що лежать тут, серед яких чимало офіцерів, які брали Гостомель і Мощун.
Зет-проповідник, заглянувши кожному в очі, закликає швидше закінчити війну, так і не зрозумівши, що її причиною і є явище денацифікаторів у чужій вільній країні.
Могилы воинов 331-го полка 98-й дивизии. Много, много ребят. Прошелся, каждому заглянул в глаза. Это те парни, которые в 22 году брали Гостомель, брали Мощун. Боль, очень большая боль. Только одна Кострома. Это только один полк. Неимоверные потери по нашим, по афганским меркам.
На цьому в нас усе. До нових зустрічей!